Салют MacBook, з вами я Fahrenheit. Якщо ви натиснули на це відео, вірогідніше всього ви бачили це аніме, я не буду розжовувати і так далі, але якщо ви зацікавлені в огляді або переказі даного аніме, наберіть двісті вподобайок і я побачу вашу активність. Давайте ближче до суті. Це формат айсбергу. Спочатку ми розглядаємо найбільш доступні факти, і з кожним разом ми занурюємося в менш очевидні факти. Він розділений на три рівні. На кожен рівень буде по два відео по п'ять хвилин. Ніджіка та Дорітос. Серед фанатів є такий доволі локальний мем, який ґрунтується на волосині, яка має форму чипсини марки Doritos. І на основі цього приколу існує гра Ніджіка Агоге Game. Вибачте за мою французьку. Суть гри ви бачите на екрані. Імена. Вірогідніше всього, автор манги, а саме Хаманджі Акі, вибачте, якщо неправильний наголос, не переймалася над іменами. Я, звісно, не засуджую. Це в багатьох авторів таке є. От, наприклад, щодо простоти імен можу згадати головну героїню, яку звати Гіторі, а Гіторі перекладається як перша особа з японської.
ひとり。
Або Ямада Рьо. Ямада – це похідне від компанії аудіопристроїв Yamaha. Я думаю, ви знаєте. Хочу сказати дякую автору цього відео, бо факти я якраз брав саме звідти. Тому всі питання до нього. Бочі та реальність. Лайфхаус, в якому відбувається половина сюжету, існує в реальному світі, як і багато інших місць серед цього тайтлу, а саме в старому кварталі Токіо під назвою Шимокіта. Самітниця скеля. Якщо ви уважно подивитеся на назву манги, тайтлу, то вам здасться доволі це чимось знайомим. І не дивно, бо в назві зашифровано ім'я мемасного та м'язистого актора Двейн Дуглас Джонсон, який має прізвисько Скеля. І саме частина Rock е, фігурує в назві. Затягнуто? Ну, можливо, я чесно не знаю. <laughs> Самітній театр. Існує сценічна вистава на основі аніме. Вона виходила одинадцятого та дванадцятого серпня. Сюжет п'єси базувався на восьми серіях аніме або першому томі манги. Дев'ята серія. При анімуванні едінгу до дев'ятої серії було допущено помилку, а саме самітниця замість того, щоб показувати вказівним пальцем на нас, вона зі щасливим обличчям, ніби це її найщасливіший момент у житті, тичить факел. Ну і звісно, шанувальники не могли пройти повз і створили фанатські анімації.
Так, перепрошую, я вирішив все-таки змінити структуру айсбергу, а саме на кожен рівень робити по одному відео, бо все-таки тупо переказувати першоджерело якось не дуже етично, і ще й робити великий конвейер прям не хочеться, бо по такій системі я маю зробити шість відео. А якщо я зроблю по одному відео на кожен рівень, то вийде три. Це вдвічі менше, тому якось так. Тому забудьте, перепрошую. Я просто це вирішив на початку, ну, на етапі монтажу. Так. Музичні джерельники. У манзі на початку кожного розділу є ілюстрації, які є по своїй природі джерельниками до музичних відеокліпів японських гуртів. А також до прикладів хочу згадати першу серію, де в одній із сцен у самітниці на сумці закріплені значки, які посилаються на такі гурти, як Super Beaver та The Cro-Magnons. У четвертій серії Гіторі у своїй уяві танцює танець екстраверта, який відсилається на танець Джона Траволти з фільму «Лихоманка суботнього вечору» сімдесят сьомого року. Також можна згадати, що собака, яка живе в сім'ї Гіторі, звати Джиммі Ген, а це джерельник, який посилається на гітариста Джиммі Гендрікса. На нього ще й посилається у дванадцятій серії, коли той у свій час спалював гітари. Дуже дякую вам за перегляд та подивіться інші мої відео, і також не забувайте про умови, які я говорив на початку.